Добрий день. Мене звати Олексій. Ми приїхали е, з Луцька, з Волині. Е, Дуже нам подобається Закарпаття і дуже подобається санаторій «Теплиця». Е, Вже четвертий рік поспіль ми тут. Е, Подобається, що? Дуже подобається. Е, Зелена, е, дуже гарна територія, ухожена, е, зручна для, для перебування разом з дітьми, тому що дітей можна відпустити, і тут загорожена територія, вони можуть побігати самі, от, і ти за них не переживаєш. Е, Повітря чисте гірське, дуже привітний, дуже е, ну, чемний персонал, який відгук, відгукується на всі там, скажімо так, моменти, які виникають в процесі перебування. Кухня хороша, е, е, дуже хороші процедури. Я маю проблему з опорно-руховим апаратом, з коліном і з кульшовими. Е, Лікар е, Віталій Вікторович порадив мені термальні води, вони дуже підходять, і після перебування в санаторії відчуваю гарне, ну, полегшення і гарно, гарне самопочуття. Е, дуже хорошо також хочу відгукнутися про е, масажиста Миколу, так само четвертий рік в нього, він дуже такі дуже дає цінні поради, де треба з'їздити, що треба відвідати, на що звернути увагу під час перебування тут. От. Ну, так що всім раджу. От. Мало того, от мене через два тижні має приїхати сюди кум, то що я йому вже не рекомендував, вони з дружиною мають приїхати. От, так що сам раджу, як така, сам їжджу і всім раджу. І сподіваюся, що скоро настане мир, а ми до вас будемо щороку приїжджати. Е, Доця Анастасія хоче додати пару е, слів.
Мені подобається спортзал, майданчик і пенка.
Клас? Клас.